Можна і в тій поліклініці, де був Єгор, просто будучи медсестрою чи медбратом, який щеплює чи прищеплює цих пенсіонерів, <laughs> просто після уколу тихенько на вушко казати: пийте по 6 літрів води в день. <laughs> До насту. А що, ти в халаті? Ти в халаті. Ти знаєш.
Ну і хуже не стане, це ж не то, що якась хуйня.
Хуже не стане. Да, це просто, ну...
Просто приходиш в халаті, тусуєшся по поліклініці, вигрібаєш прикол.
А, ну даже так.
Стоїш на виході, якийсь тобі зараз. Я не хочу, щоб ця інформація стала да,
Відомою загалу.
Загальнодоступною.
загальнодоступною, але вітамін С і по 8 через силу, навіть по 10 літрів води в день.
А скільки вітаміна С?
Побільше.
8, а краще 10, бо це звучить дуже професійно.
І саме головне, через силу, я понимаю, но надо.
Угу. Впродовж дня, не все зразу.
Десь...
Дуже хорошо для почек.
Знаєте так, останні 3 літра мають бути випиті перед сном.
<laughs> Представляєте?
80% води треба, щоб перед сном випити.
Маленькая старушка, маленькая
Бабка така, та я сплю в ванній. Я цей місяць сплю в ванній, бо... Ой.
Ну я прям чувствую, що почки прям...
Ти маленька старушка, сідаєш утром снідати, і тут дві 5-літрові баклажки. І ти дивишся на них.
Ні-ні-ні. Ти замовила цей бутиль, нахуй. Ти цю штуку таку замовила.
Ні, дневна норма. Дві 5-літрові баклажки.
О.
Тут дохуя їх, ну це на день.
Це виписала собі.
І так не по-доброму дивишся, тому що це вже третій день.
Думала, буде легше.
Ти зранку їбашиш хлоп'я з молоком. Таке.
З водою. Ти можеш з водою, бо тобі треба хоч в якихось формах її прийняти. І коли ти спілкуєшся з друзями п'янцями, ти кажеш, зато рука не болить. <laughs> Це, мабуть, через це.
Ти з утра під серіальчик, ти собі літру і стакан. 4 стакана. Ти такий, о, це 10%. Це 1/10, так.
Як Рокі п'є яйця, ти п'єш 3 літри води.
Із шейкера.
І ти такий храбришся. Ну, перший пішов. Давай другий. І потім на третьому ти вже такий. Вакцинірувався, блядь.
На свою голову.
І ще цей підарас такий, блядь, лучше 10. Лучше пошел би ти нахуй.
Ні, та це десь через тиждень може з'явиться така думка.
Дивишся рекламу і такий: пийте 1,5 літра води в день Моршинської. Ти такий, да я хочу, блядь. Ну мені треба 10, блядь.
Ну, я думаю, що це було б можливо. Ну, я був би <laughs> таким п'янцем, який би зробив собі табличку, що це все, ну, це по годині, по літрі в годину.
Ще попросив внука скачати собі приложення, щоб нагадувало, коли це дуже добре
Це ж небагато.
Ти просто уснув під серіальчик, прокимарив 3 часа, проїбався ти.
приложення.
На 3 літра опаздуєш вже.
Ти такий, блядь.
Ёб твою мать.
Тільки, тільки, тільки закрив очі, блядь.
Ще обіцялась.